Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії працює Ганна Суходол. 17 липня відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. Причиною її нагального скликання стало різке погіршення ситуації на Домбровському кар'єрі. Рівень небезпеки класифікують як державного масштабу.
26 червня у північному борті Домбровського кар'єру виявлено відкритий карстовий канал, з якого витікає скаламучений низькомінералізований потік ґрунтових вод. Наявність водопритоку загрожує повним стоком річки Сівка у Домбровський кар'єр з його затопленням через обвал та формуванням глибокого яру. Такий розвиток подій називають екологічною катастрофою та надзвичайно небезпечною ситуацією. Потік будь-що треба перекрити. Відповідними організаціями та структурами визначено ряд заходів, щоб запобігти катастрофі.
Перше, на даної ситуації, значить, герметизування північного борту кар'єру. Наука запропонувала такий метод. Я знаю, що були переговори, була розмова про підтвердження ефективності цього методу між Гірхімпромом, між нафти і газу, між галургією. І, в принципі, визнали, що ця ситуація на даний момент приємлива. Другий момент, значить, розцінюємо герметизацію північного борту кар'єру як тільки перший етап в комплексному вирішенні питання Домбровського кар'єру. Для цього треба герметизувати оцю чашу кар'єру. Туди можна теж застосувати і технологію, яку пропонує фірма, це тампонажна. І можна розглянути і другі технології. Но то, що треба герметизувати чашу кар'єру і засипати дренажну траншею, ми цим самим дамо змогу, бо зараз ефективного інвестора по переробці розсолів нема. Ми дамо змогу ще на 5-8 років накопичуватися розсолом. За той період треба, але це ставити вже в ультимативній формі, шукати інвестора і шукати підприємство, яке буде це переробляти оті розсоли. Проекту вже, який пройшов експертизу, немає, але є технологія проведення цих робіт, яка пройшла державну експертизу, яка засвідчена там, по-моєму, 6 міністерствами, і є експертний висновок стосовно оцеї технології, яку ми пропонуємо. Я думаю, що за останнім часом, декілька років, це в Україні така технологія Перший раз так зареєструвалося, що пройшла всі державні оці критерії експертизи.
Луганське товариство науково-виробниче підприємство «Антрацит Плюс» уже за тиждень-два береться представити проектну документацію усіх робіт. Щоправда, послуги цієї компанії коштують недешево. Герметизація самого лише північного борту кар'єру обійдеться в 60 мільйонів гривень. Герметизація ж усієї чаші кар'єру – близько 250 мільйонів гривень. Додаткові роботи, які пропонує компанія для повного убезпечення цієї ділянки, могли б сягнути захмарної суми – півмільярда гривень. Еколог Михайло Довбенчук наголосив, що зволікати не можна і витрачати час на зайві дослідження.
Проект цей, який хочу зараз внедряти, він коштував 20 мільйонів. Це ще коли катастрофи не було. І вони пропонували, але чомусь в області його футболили, тому що за малі гроші. І проект виріс по кар'єру дуже великі гроші. І ті гроші порозкрадали, а зараз вже не та ситуація. Зараз про це, як знає Молдавія, а це обов'язково я повідомлю про це, тому що є захист Дністра. І те, що ми робили, ми впустили 7 років. Ця катастрофа не сьогодні відбулася. Вона вже давно. І Петрів знає про 20 мільйонів проект, був, який мали зробити. Це ще в п'ятій каденції. Це просто те, що відбулося в Калуші з цією надзвичайною екологічною ситуацією по гексахлорбензолу і по кар'єру, це злочин в масштабах держави. Я вам чесно говорю, ми вже нічого не зробимо. І то тампонування, воно прорве.
Представник товариства науково-виробничого підприємства «Антрацит Плюс» запевнив, що вони гарантують результат, бо вже мають певний досвід і успішно ліквідували подібні аварії в Сполучених Штатах Америки, Китаї, Тайвані. Він запропонував перші 3 мільйони гривень для зупинки потоку взяти з тих, які призначені для вивезення гексахлорбензолу, бо там ситуація не така загрозлива.
Зупинимо цей приток, ми не зупинимо притоку по три річки. От коли ми їхали із комісією, і будуть течі до.
Він же згадав, що пропонував не вивозити гексахлорбензол, а зробити для нього саркофаг.
І приплив ми не знаємо,
Начальник районного управління Державної санепідемслужби Оксана Ананевич доповіла, що моніторинг питної води у криницях показав підвищений вміст хлоридів не лише на вулиці Зарічній на Загір'ї ще з 2010 року, а й цьогоріч на вулицях Дорошенка, Сівецькій та Головацького в Хотіні.
аби виділили хоча б 3-4 мільйони для того.
Отже, у зв'язку з ситуацією, що склалася, був надісланий лист першому заступнику голови облдержадміністрації Василю Плав'юку. І про неї знають на найвищому рівні.
Зараз проблему, яка вже видна, якби.
З приводу цієї ситуації сьогодні зранку народний депутат України Оля Мирославівна Сікора зустрічалася з заступником міністра надзвичайних ситуацій, Міністерства надзвичайних ситуацій Ковчуком Василем Павловичем. Тому те, що відбувається, взято на контроль. Крім того, сьогодні зранку було направлено відповідні звернення до прем'єр-міністра і президента України, і, знову ж таки, міністра надзвичайних ситуацій щодо винесення даного питання на РНБО в терміновому порядку, відповідно виділення коштів з резервного фонду.
Також є розуміння того, що без допомоги резервного фонду державного бюджету цю ситуацію подолати неможливо.
Оскільки надзвичайна ситуація державного рівня, то наступним кроком стало засідання обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 18 липня для визначення подальших дій. Обласна комісія погодилась з рішенням Калуської і скерувала відповідні матеріали до Кабміну України. Кошти на проведення повторного моніторингу мають надати з обласного бюджету.
16 липня змінено тарифи на перевезення пасажирів залізничним транспортом у внутрішньому та міжнародному сполученнях. Підвищення рівнів тарифів на перевезення пасажирів дасть можливість лише частково зменшити збитковість пасажирських перевезень та спрямувати частину коштів на капітальний ремонт вагонів, повідомляють у прес-службі Укрзалізниці.
За інформацією прес-служби Укрзалізниці, від 15 липня у всіх категоріях вагонів, окрім СВ, вагонів поїздів Інтерсіті та приміських поїздів, у внутрішньому та міжнародному сполученнях змінено тарифи на перевезення пасажирів залізничним транспортом. Вартість подорожі залізницею у внутрішньому сполученні підвищилася на 10%. У міжнародному сполученні вартість збільшилася на 5% лише квиткової частини. Вартість подорожі залізницею у внутрішньому сполученні в плацкартному та купейному вагонах наразі підвищилася на 10%. Наступний етап з 1 жовтня вартість зросте теж на 10%. У міжнародному сполученні у всіх категоріях вагонів, окрім СВ, вартість збільшилася на 5%. Наступне підвищення відбудеться з 1 жовтня теж на 5%. Підвищення тарифу стосується лише квиткової частини, що є однією із складових вартості проїзду. Це повна вартість проїзду в пасажирських поїздах складається із вартості квитка, плюс вартість плацкарти, плюс ПДВ, плюс страховий збір, плюс комісійний збір. Квиткова частина – це компенсація витрат на утримання та експлуатацію інфраструктури залізниць і електроенергію або інший вид енергії, що використовується під час курсування поїзда, інфраструктурна складова. За даними Укрзалізниці, проїзд українською залізницею найдешевший серед країн СНД. Вартість проїзду у внутрішньому сполученні на відстань 700 км у швидкому нефірмовому поїзді в плацкартних та купейних вагонах Укрзалізниці нижча у 5 разів, а у вагонах СВ нижча майже в 2,5 рази.
Понад 50 тисяч квадратних метрів території Калуша прибираються лише від випадку до випадку, зазвичай напередодні великих свят. На те, щоб регулярно прибирати повністю усе місто, не вистачає коштів, нарікають комунальники. Одну із проблемних ділянок, сквер на перетині вулиць Стуса і Січових Стрільців, упорядковували 17 липня депутати міської ради.
В Калуші є кілька територій, здебільшого пустирі або так звані зелені зони, які прибираються спорадично, зазвичай напередодні великих свят. Робиться це у вигляді загальноміських толок. Загальна площа таких бездоглядних ділянок становить близько 50 тисяч квадратних метрів. Охопити регулярним прибиранням повністю усе місто комунальні служби не в змозі через брак коштів. 17 липня на впорядкуванні однієї із проблемних територій, скверу на перетині вулиць Стуса і Січових Стрільців, вийшли депутати міської ради.
Просто не вистачає грошей. Є такі от як йти від Сахари до вулиці Малицької, Галда, на вулицю Хіміків. Значить, середня полоса Богдана Хмельницького від училища туди до Обвідного каналу, вулиця Срібняка, Помаранчевої революції. Ну, коротше, десь близько 50 тисяч квадратних метрів, які не охоплені, і ми прибираємо їх тільки до свят, до Великодних свят, до Дня Незалежності. А тут ми сьогодні зібралися толокою, думав, що буде більш масовіше. Тим більше у нас згідно програми будівництва скверів 12 штук, які ми плануємо зробити за 4 роки. Є один з них, оцей сквер, де впорядкувати його, щоб була відпочинкова зона для мешканців міста.
10 днів тому депутат міської ради Володимир Кіндрат звернувся на сесії з депутатським запитом щодо незадовільного стану даного скверу. Його ініціативу підтримав заступник начальника УЖКГ Микола Найда, який закликав колег-депутатів вийти на толоку.
Важливо те, що будівельник, спортивний комплекс, басейн, загальноосвітня школа номер 6, будинки 29, 25, 27, два великих гуртожитки 34А, 34Б. І я думаю, що люди, особливо діти, які дуже часто проходять у цьому районі і дивляться на це все, напевно, також зацікавлені, щоб тут був порядок і щоб це дійсно виглядало так, як має виглядати в цивілізованому європейському місті. Ну, ми вирішили, звернувся до мене житель 29-го будинку, ну він як вже від імені жильців 29-го будинку Січових Стрільців Василь Михайлович Заник. І ми вирішили на сесію як депутатський запит оформити. Міський голова дав вказівку УЖКГ і Микола Дмитрович Найда зробили все для того, щоб силами комунальних служб почати тут уже наводити порядок і якийсь більш-менш пристойний благоустрій виконувати. Але на цій сесії, крім того, депутати, я думаю, ми повинні все-таки, напевно, своїм прикладом показувати, що ми також стараємося для міста.
Ми вирішили зробити, ну, сьогодні середа, але суботник по прибиранню території.
Напевно, кожну проблему слід вирішувати комплексно. В даному випадку облагороджений сквер швидко набуде свого первісного вигляду через розташоване поблизу в гуртожитку кафе, переконаний Володимир Кіндрат. Діяльність цього закладу, як, до речі, і цілодобового міні-маркету у провулку Шкільному, серйозно занепокоїла депутатів.
Поряд знаходиться, я не знаю, як це називається, кафе чи, ну, генделик, кнайпа, яке, от бачите, люди йдуть і говорять, яке працює до ранку. І то не тільки тут це, і та сама проблема, що піднімалася вже в засобах масової інформації на сесії, та сама проблема йде у провулку шкільному. Я не знаю, чи вони мають ліцензію, це треба вияснити. І коли ми навіть зробимо тут порядки, я думаю, що через кілька місяців, якщо ми не будемо всі разом дивитися за тим, щоб тут було так, як має бути, я думаю, що вони знову почне перетворюватися і набирати тих образів негативних, які були до цього часу. Тобто цю проблему треба вирішувати в комплексі. Треба вирішувати разом із наведенням порядку, разом робити так, щоб, ну я не знаю, до ранку, я вважаю, це генделик, це кнайпа функціонувати, працювати не може, тому що порядку тоді не буде.
Вони зверталися до виконкому про те, щоб їм збільшити тривалість робочого дня цілодобово, тобто зробити їм. Ми відмовили їм цьому, враховуючи досвід попередніх крамниць. Вони не звернули на це увагу, собі працюють у своєму автономному, так би мовити, режимі, не звертаючи увагу на рішення. Ми подали такого листа в управління внутрішніх справ, попередили про те, що якщо вони не відгукнуться на це і не приймуть заходів кардинальних до них, бо це вони тільки мають таке право, то ми звернемося до управління внутрішніх справ області і так далі. І з Вікторією. Я хочу сказати, що це є сімейний підряд. Тут керує чоловік, там дружина. Так що і теж, до речі, ходять слухи про те, що вони кришуються, так би мовити, Міністерство внутрішніх справ у нас в місті. Я би хотів, щоб, власне, якраз міліція довела, що це неправда.
Основний обсяг робіт у сквері виконали працівники Калуш-Автодору. Впродовж 3 днів вони збирали і вивозили сміття, глину, косили траву і вирубували хащі. Депутатам залишався лише красивий фінальний акорд. Однак їхній десант виявився нечисленним. На ініціативу Володимира Кіндрата відгукнулися лише четверо колег – Олександр Челядин, Микола Найда, Андрій Кравчук і Юрій Соколовський. 9 із 14 приготованих для роботи новеньких граблів депутатські руки не торкнулися.
Якби це були через місяць наступні вибори, то тут були б всі діючі і ще 150 кандидатів було б. Але, на жаль, видно, зараз поки що не сезон, так би мовити, політичний. Це судить про те, що багато дехто просто очікує вже приближення до ближчих виборів. Але сама ідея створення тут хорошого скверику є хороша. Тут і, по-перше, дітей багато є в цих будинках, що живуть. Тут приїжджають часто гості до спортивного комплексу «Сокіл». І вони дивляться на наше місто, а це наше лице.
Того дня у сквері встановили 8 дерев'яних лавок. У планах подальше окультурнення території, виготовлення проекту скверу, спорудження дитячого майданчика.
Щороку влітку однією із найсерйозніших природних небезпек є кліщі. За даними Калуського районного управління Держсанепідемслужби, в нинішньому році у медустанови нашого міста, в тому числі і санепідемслужбу, зверталися мешканці з приводу укусів.
Зараз звичайна прогулянка у лісі чи парку або поїздка на дачу може обернутися справжньою трагедією, адже саме в цю теплу пору пік активності кліщів. Болючі укуси і можлива алергія – це ще не найстрашніше, більш небезпечними є енцефаліт та бореліоз – хвороби, збудником яких є кліщі.
Небезпечне дане захворювання тим, що воно викликає ураження, кліщовий бореліоз викликає ураження серцево-судинної системи, суглобів, центральної нервової системи. Причому інкубаційний період може тривати від 2 тижнів до 1,5-2 місяців. Хвороба може прогресувати і навіть описані випадки переходу її у хронічну форму і навіть інвалідизацію людей.
За словами начальника Калуського районного управління Держсанепідслужби Оксани Ананевич, вже в цьому році в медустанови нашого міста і в тому числі їхню службу зверталися мешканці міста з приводу укусів. На сьогоднішній день існують різні профілактичні мазі і аерозолі, які нібито повинні відлякувати кліщів. Однак, як свідчить досвід, вони не завжди ефективні. Перш за все, в літній період потрібно подбати про форму одягу.
Збираючись до лісу, до парку на прогулянку, слід одягати світлий одяг, який добре прилягає до тіла, надягати на голову головний убір.
Якщо вже так станеться, що ви у себе на тілі виявите кліща, то перш за все потрібно звернутися до лікаря, який допоможе вам позбутися від шкідника. Та якщо ви вирішите самі його витягнути, то це потрібно робити дуже обережно.
І якщо все-таки вас укусив кліщ, то тут треба діяти досить обережно, виважено, ну найперше, не панікувати, не робити ніяких різких рухів, уражене місце намастити ватним тампоном, змоченим в олії або у вазеліні. Цей тампон через 30-60 хвилин зняти, обережно пінцетом круговими рухами витягнути кліща, щоб не пошкодити його з тіла людини, ранку обробити 3% перекисом водню і змастити йодом. І обов'язково звернутися до лікаря. Якщо ви не можете самі це зробити, то звернутися негайно до лікаря і на протязі 1,5 місяці уважно спостерігати за станом свого здоров'я.
Діставши самостійно кліща, не поспішайте від нього позбавлятися. Епідеміологи радять помістити його в невелику скляну баночку з вологим шматком вати або паперової серветки та віднести в спеціальну лабораторію в санепідслужбу, де після аналізу буде відомо, чи не є даний кліщ переносником небезпечних для людини захворювань.
Фахівці санепіднагляду спільно Із лікувальною мережею проводять аналіз інфекційної захворюваності. Крім того, ми відправляємо до кліщі на дослідження на кліщовий бореліоз у лабораторію Львівського науково-дослідного інституту епідеміології. І у нас визначені контрольні точки по району, це села Завій, Довгий Войнилів, Підмихайля, Болохів, тобто це ті села, де є лісиста місцевість, де є ймовірна велика кількість кліщів. І ця ситуація відслідковується, моніториться.
Зараз заради власної безпеки медики радять після кожної прогулянки на природі обов'язково себе оглядати. Так само це потрібно робити і з домашніми улюбленцями, адже для них укуси кліщів можуть бути ще небезпечнішими.
18 липня відбулося вручення дипломів випускникам Івано-Франківського інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету. Щоріч у професійний світ з вищого навчального закладу йде понад 380 випускників.
Івано-Франківський інститут менеджменту був заснований у 1997 році. За роки свого існування він став сучасним вищим економічним закладом та здобув визнання в освітянських та наукових колах України. Сьогодні в інституті навчається понад 2,5 тисячі студентів на денній та заочній формах навчання. Навчальний процес забезпечують 6 кафедр, на яких працює понад 140 викладачів. 18 липня відбулось вручення дипломів випускникам цього закладу. З нагоди свята відбулися урочистості та святковий концерт, який підготували та провели працівники культури нашого міста Назарій Ярич та директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко. Свято розпочалося із урочистої ходи в зал випускників Івано-Франківського інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету. Так усіх присутніх привітала директор навчальної установи, кандидат наук з державного управління, доцент, депутат обласної ради Галина Ляхович.
Високоповажні гості, любі студенти, шановні батьки, дорогі викладачі, колеги. Цього літнього дня, коли природа буяє, а земля пригощає своїми щедрими дарами, в Івано-Франківському інституті менеджменту Тернопільського національного економічного університету відбувається знаменна подія – вручення дипломів тим, хто здобув вищу освіту, а разом із нею й нову силу для духовного відродження та економічного піднесення нашої держави. Тим, хто спрагло черпав знання в цих стінах, пізнавав незбагненний таємничий світ та людину, його найскладнішу частинку. Натомість наша альма-матер гостинно відчиняє двері для ініціативних молодих людей, які лише готуються бути студентами. Ось такий своєрідний кругообіг освітянського життя. І нічого тут не вдієш, все має свій початок і, на жаль, має і кінець. І от сьогодні настав цей день, коли частині з вас пора прощатися з інститутом, а попереду Попереду незвідана даль, позаду люди, завдяки яким ви стоїте на порозі вже нового професійного життя. І я хочу висловити щиру вдячність батькам наших випускників, які виховали їх, дарували свою ласку й тепло. А ви, дорогі батьки, гордіться своїми дітьми і радійте разом із ними. Щиро дякую усім викладачам і працівникам інституту, які в напруженій роботі та радості пізнання доклали всіх зусиль, щоб допомогти вам на засадах довіри та взаєморозуміння безперервно розвиватися, задовольняти ваші інтелектуальні потреби, дарували радість від малих і великих відкриттів. Дякую вам за вашу щоденну працю, добро та щедрість душі.
Завітали на урочисте свято директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту обласної державної адміністрації Сергій Дерев'янко та голова Івано-Франківської обласної ради профспілки Володимир Сірецький.
Я хотів би сказати нашим випускникам, що ви зробили багато. Ви зробили дуже великий крок. Ви отримали повну вищу освіту. Але не справа тільки в дипломі, це формальна сторона. За цим дипломом ті знання, які ви набули впродовж навчання. Вони конче потрібні. Нам сьогодні потрібні молоді, амбітні люди. Нам сьогодні потрібні нові ідеї. І генерувати ці ідеї повинні саме ви.
Ви сьогодні дістаєте документ, який буде творити, раді якого будете творити добро економіку України. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя. Запрошую вас в податкову службу, де я ще зараз працюю, яку я створив 30 років тому назад. На конкурсі, звичайно, я думаю, що ви здобули нормальні знання. Бажаю вам здоров'я, щастя і ще не один щабель здобути в своєму житті.
Після вітальних слів гостей свята відбулась найочікуваніша мить – вручення дипломів. Цьогоріч у професійний світ з Івано-Франківського інституту менеджменту йде 235 спеціалістів та 136 магістрів. Це фахівці, які вчилися за такими напрямами: фінанси і облік, міжнародна економіка, маркетинг, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Усіх випускників привітала та побажала добра викладач інституту Марія Фігурка.
Наш інститут є класичним прикладом безцінної скарбниці знань, де під пильним і турботливим супроводом професорсько-викладацького складу та адміністрації ці знання примножуються не лише в кількості, а й де приділяється величезна увага утвердженню патріотичних, особистісних, сімейних, духовних пріоритетів в житті кожного студента, який несе ці пріоритети в усі сфери своєї діяльності, по усіх світах, вкотре підтверджуючи добре ім'я і добру репутацію закладу, в якому навчався. Я ж на правах одного з кураторів щиро бажаю вам не лише знайти себе в обраній професії, але й здійснити усі намічені цілі. Добра вашим родинам, матеріального достатку, злагоди, любові, Божого благословення. В добру путь!
Линули в цей день вітання на адресу викладацького складу, дирекції закладу та студентам від батьківського комітету та від самих випускників. Грамотами та подяками інституту було відзначено активних викладачів та студентів, а також батьків кращих випускників. Веселого настрою дійству надавали музичні номери у виконанні теперішніх та колишніх студентів вузу. А завершилося свято студентським гімном.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.